Good morning, children. Today we will also speak about illness. Сьогодні ми будемо також говорити про хвороби. І якщо ви вже вивчили попередні слова, то сьогодні лише одне словечко earache. Ear. Е, так, значить, розбираємо. Ear – це вухо, ache – біль, тобто біль у вусі. Е, нагадую, що перед назвами е, хвороб ми обов'язково вживаємо артикль. Якщо попередні всі хвороби, такі як headache, cough, toothache, stomachache, починались на приголосні літери, тому перед ними стояв артикль a. A headache, a cough, a cough, I'm sorry, a toothache, a stomachache, то ear, ear, вухо, починається з голосного звука, тому ми ставимо an earache, е, біль у вусі. Так, е, працюємо далі. Open your book, please, page seventy-four. Відкрийте, будь ласка, підручник, сторінка seventy-four, сімдесят чотири. Listen, listen, послухай, and point і покажи. Ось дивіться, бачите, у нас з вами remember, нагадайка, запам'ятай, I will, I will, я буду, скорочується до I'll, I'll. Це в нас скорочення. До речі, е, зазвичай е, у нас е, з вами буде використовуватися саме скорочення. Так, ми хотіли з вами прослухати. So let's listen. Let's listen.
Four. Listen and point.
Number one.
Number one, номер один.
How are you?
How are you? Як твої справи? Дуже схоже на слово Гаваї, правда? Гаваї. <laughs> Тільки how are you? Е, вимовляється дуже схоже. Як твої справи? Ось послухайте ще раз.
How are you?
Oh, I feel bad.
Oh, I feel bad. О, я почуваюсь погано.
What's the matter?
What's the matter? В чому справа?
Have you got a headache?
Have you got a headache? Have you got a headache? Ти маєш головний біль?
No, I haven't got a headache.
No, ні. I haven't got a headache. У мене немає головного болю.
I've got a stomach ache.
I've got, я маю a stomach ache, біль у животі.
І ми з вами обираємо правильний варіант. Да? У хлопчика біль у животі.
Poor you. Go,
Poor you, бідний ти або бідолаха.
go to the doctor.
Go to the doctor, іди до лікаря.
Number two.
Number two. Тепер ми з вами про дівчинку дивимося.
How are you?
How are you? Як твої справи?
I feel bad.
I feel bad. Я почуваюсь погано.
Why?
Why? Чому?
What's the matter?
What's the matter? В чому справа?
Have you got an earache?
Have you got? Ти маєш an earache? Біль у вусі?
No, I have
No, ні.
I haven't got an earache.
I haven't got an earache. Я не маю, о, тобто у мене не болить вухо.
I've got a toothache.
I have, я маю, I've got, я маю toothache, м, зубний біль.
Poor you.
Poor you, бідна ти.
Go to the dentist.
Go to the dentist, сходи до стоматолога. Окей, and last exercise five, і вправа п'ята. А, Read, прочитай, match, з'єднай. Write, напиши the sentences, речення in your exercise book, у свій робочий зошит. Ми цього з вами робити не будемо, а, зробимо усно. І так, I've got a stomach ache. Нагадую вам, що stomach – це шлунок. Stomach – шлунок, у мене животик болить. Отже, I'll go to the doctor, я піду до лікаря. I can't see well, я не можу бачити добре, то я піду, I'll go to the optician, я буду йти до оптика. Окей, next. I've got a toothache. О, так, tooth – це зуб, ache – це біль, зубний біль. Зубним болем нам з вами е, прямісінько треба йти до стоматолога. Так, and last, і останнє. I've got a headache. У мене голова болить, головний біль, то я піду відпочину. I'll go to bed. Я буду йти до ліжка. Щось я тут так швидко хотіла вам сказати і вилетіло з голови. Так, ну. А, все, згадала. Мої хороші, ми з вами домовлялися, що щоб потренувати дати, ми з вами будемо надписувати англійською мовою в друкованому зошиті число домашня робота. Що ми з вами робимо? Я вам обов'язково ще разочок скину табличку із числом, да, із записом правильним, і ви тут пишете, на першому місці у вас має бути день тижня, потім кома, потім the, Потім число, наприклад, якщо понеділок шістнадцяте, якщо це шістнадцять, то це буде закінчення T H, потім буде of і місяць. Місяць у нас січень. Січень – це January, то ми пишемо ось так. Давайте я вам надрукую. Так. Я вам буду нагадувати, що відтепер ми обов'язково пишемо число, але ж по таблиці в кожного за розкладом е, уроки в різні дні. М, Ось так. January. Е, День тижня, якщо це тут буде Monday, понеділок, шістнадцяте січня. Так, згадала, що хотіла сказати. Це прекрасно. Let's work. Працюємо. Read – прочитай, write – напиши, and match і з'єднай. Так, значить, дивіться, тут наша з вами улюблена вправа, ту, для якої треба дзеркало. Що ми робимо? Беремо маленьке дзеркальце, прикладаємо його ось до ось цього речення і дивимося у віддзеркалення. І саме там, у дзеркальці, ви побачите перевернуте зображення і зможете написати правильно речення. Багато хто, до речі, з цією вправою не впорався. Така ніби на перший погляд нескладна вправа. Так, і що в нас є? I can see well. Я, ой, я не можу бачити добре. Е, І у нас з вами перевернуте речення I will go, я піду to the optician, до оптика. Так, далі, що ми робимо? Записуємо наступне речення. Що тут у нас? I will go to the doctor. Я буду йти до лікаря. І чому я буду йти до лікаря? Бо в мене, мабуть, же ж е, животик болить, да? I have got a stomach ache. Якщо в мене болить животик, то я піду до лікаря. Далі. Так, just a minute. Далі. Е, Що в нас C? I will go to the bed. Я піду до ліжка. Ой, це дуже просто. У мене болить голова, то я піду до ліжка. Не забудьте, що ось тут треба впере... правильно, да, перевернуто записати. Перевернути і записати зображення. І I will go to the dentist. Я піду до стоматолога. Ну, чому ми з вами ходимо до стоматолога? Тому що наш tooth, у нашого туза болить зубик, да? Ось сюди ми будемо ввести toothache.
Toothache. Я маю зубний біль. Ось сюди. І піду до дантиста. Так, ну що ж, п'яте. Complete the dialogue, доповни діалог and act, and act out it, і розіграй його. Use the phrases, використай фрази from the box, із боксу, з довідки. Ой, це дуже класна вправа, обожнюю все додавати. Hi, how are you? Hi, привіт, як твої справи? How are you? Да, як Гаваї, так мені подобається ця вимова. Hi, I feel bad. О, привіт, я почуваюсь погано. Так, тепер логічно, якщо ви сказали, що ви почуваєтеся погано, о, чемна людина запитає, що трапилося. Згодні? Тому що трапилось, переписуємо сюди. I, ha- I have got a stomachache. У мене stomach, животик болить, шлунок болить. Е, ну, реакція, от яка ваша реакція? У вашої подруж, подружки або друга болить животик. Що ви скажете? Це погано, да? Це погано, ви поспівчуваєте. Yes, it's not good. Так, це недобре. I will go to the doctor. Я буду йти до лікаря. Зверніть увагу, will – буду, а потім присудок go – іти. Так, і останнє е, речення, and last sentences. Е, Так, ось сюди запишемо останнє. I, I hope, я сподіваюсь, you will tell me. Ти будеш казати мені або ти скажеш мені. Ось тут вставляємо, що you, ти, feel better, почуваєшся краще. Запишіть, будь ласка, діалог відповідними, відповідними реченнями. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.